Джерело залізної води в урочищі Павлів потік. Національний природний парк Сколівські Бескиди в Сколе. От, власне, саме джерело, дивіться, воно так цікаво стікає поверхами. Раз, два, три, чотири. Кількаповерхове джерело. Ви ж таких джерел не бачили. Зазвичай тут багато людей. Тут черги були. Ну, принаймні, коли я попередній раз тут був кілька років тому, ого. Тут була черга, ого-го. Ах, водичка. Вода столова, можна вживати. А, тут інформація більш докладна. І сам потік Павлів стікає донизу. Внизу є невеличкі водоспади. Це Сколе, щось нове у нас на каналі. Наліво, бачите, пішла доріжка, можна вище підніматися в гори, та можна куди хочете зайти звідси. Та хоч в Івано-Франківську область. Відносно недалеко, до речі. А, знакомані маршрути, пронумеровані. Отут саме в цій ділянці, де ми зараз є, станом на зараз автомобілем проїхати не можна. Але там є брама, яка відчиняється. Що можна буде проїхати, коли хтось захоче, коли можна буде. Але тут не треба на автомобілях їздити, тут гарно без автомобілів. Бачите, люди приходять на пікніки. А, ми з того боку підійдемо до річки. Вище є ще одне джерело. Сьогодні, зараз ми до нього не підемо. Так зване верхнє джерело. Ми, бачите, вивчили оце одне джерело.
І донизу вихід до річки. А від річки через міст пряма дорога, не знаю, там 5 хвилин залізничний вокзал Сколе. Ну це хто залізницею приїжджає. Хто приїжджає на автомобілях, то можна там біля співочого поля паркуватися, біля озера. Теж гарна місцина, воно вже нас потрапило на відео. Відео мало би вже й вийти. Гарна річка, гірська річечка. Павлів потік. Ну, місцина тут дуже-дуже гарна. Зверніть увагу, знову ж таки, субота, 12 година дня, обідня пора. А в той же час ЗМІ пишуть: в Карпатах все забронировано до конца лета. Шок! Мільйони людей приїхали віддихати в Карпати. Хотілося б побачити цих людей. Чи Сколе то не Карпати? Навіть не знаю, що сказати. В Славському теж нуль. Ну, ті пороги викладені. Не глибоко, вода чиста, тут дощів не було. Я розумію. Тиша, чути, як водичка тече. Справді дуже і дуже гарно, ще раз скажу. За ці кілька років, що мене тут не було, що змінилось? Та майже нічого. Асфальту стало трошки більше. І плюс, напевно, стало чистіше. Але чистіше, я думаю, стало по тій причині, що людей менше. А не тому, що перестали смітити. Ну, це моя суб'єктивна думка. А так, можна йти вздовж потіка, а можна піднятися вище. І тут є повноцінна асфальтна доріжка. Ну, принаймні на деякій ділянці є повноцінна асфальтна доріжка. А ножки цікаво будемо йти, скільки людей ми зустрінемо.
Знаю, що будуть питання, чи є тут гриби. Якісь гриби тут є. Але по цих місцях я тут не по грибах. А, ще один водоспадик, бачите, невеличкий. Давай теж спустимося, подивимося. А такий міні-водоспадик, я би сказав. Пороги. Бодрячок. Ми йдемо на гору? Чи послизнемося і вам буде смішно? Можливо, буде смішно, але в якійсь наступній серії. А, от ми дійшли до того місця, що я вам казав тут. Звідки вже автомобіль не заїде. До цього місця ще автомобіль може заїхати, вище вже навряд. Що ця брама закрита. Тут донизу йти ще хвилин 5. А, знаєш, вказівники. Джерело залізна вода. 150 метрів, вокзал Сколе 1,2 км. Ознаковано. Національний природний парк Сколівські Бескиди. Карта. Позначено, де ми є, як все відбувається. От, знову ж таки. Джерело залізної води. От ми тут. До верхнього джерела ми не пішли зараз. А внизу річка.